Мишко, Тишко і Яринка. Мишко та хиткий зуб. Мишко завжди ретельно доглядав за зубами і чистив їх щоранку і щовечора. Але сьогодні вранці він помітив, що в нього хитається зуб. Мишко занепокоївся. Якщо зуб випаде і зникне назавжди, як же він тоді буде свистіти, говорити, а їсти? На дитячому майданчику Мишко зустрів Тишка та Яринку. Я ж так не хочу, щоб у мене випав зуб, зізнався він друзям. Особливо цей. Він мій улюблений. Не хвилюйся, Мишку, заспокоїла його Яринка і широко відкрила рота. Мама каже, що це молочні зуби. Вони повинні випасти, аби на їхньому місці виросли корінні, які будуть ще більшими і міцнішими. Справді? Здивувалися Мишко і Тишко. Жодних сумнівів, запевнила Яринка. Коли в тебе випаде зуб, його потрібно покласти під подушку. Якщо одразу заснути, швидко-пришвидко, то прийде зубна фея і подарує тобі монетку. А що буде із зубом? Запитав Тишко. Що ж, вела далі Яринка, зубна фея збирає собі всі яскраві та блискучі зуби і викладає з них на небі сяйливий візерунок. Мама каже, що цей візерунок зветься Чумацький шлях. Оце так! Зітхнули Тишко з Мишком, зачаровано вдивляючись у небо. Та це ще не все, захоплено розповідала далі Яринка. На монетку, яку в тебе під подушкою залишила зубна фея, ти можеш купити все, що тобі тільки заманеться у цілісінькому світі. Неймовірно! Вигукнув Тишко. Оце тобі пощастило, Мишку. Якби в мене випав зуб, я б купив усі солодощі й сири в магазині, і динозавра, і ракету, аби полетіти до чумацького шляху.
Мишку, а що ти купиш на свою монетку? Поцікавився Тишко. Мишко почесав потилицю. Йому дуже хотілося велетенського шоколадного печива або ж домашнього чужинця. Але він не був певен, чи мама дозволить купити бодай щось із цього. Довгих 3 дні друзі терпляче чекали, коли ж у Мишка випаде зуб. Але він усе сидів на місці. Щодня Мишко хитав його й крутив, а зуб не випадав. Хочеш, я тобі його вирву? Запропонував Тишко. У тата є спеціальний ящик з усіляким приладдям, яке нам може стати у пригоді. Ні, закричала Яринка. Мама каже, що зуб у жодному разі не можна виривати. Та якось одного дня Мишко гриз собі яблуко і думав: цей зуб ніколи преніколи не випаде, і мені ніколи преніколи не подарують монетку. І я ніколи преніколи не куплю нічого незвичайного. Мишку, він випав! Вигукнула Яринка. Мишко поглянув у дзеркало. Нарешті зуб випав. Але де ж він? Занепокоєно запитав Мишко. Якщо я його не знайду, до мене не прилетить зубна фея. Троє друзів ретельно обшукали усе довкола. Аж раптом Яринка знайшла зуб у яблуку, яке гриз Мишко. Того вечора Мишко раненько влігся у ліжко. Він, як і завжди, почистив зуби. Потім поклав зуб під подушку і міцно заплющив оченята, аби заснути якомога швидше. Наступного ранку, на превелику радість Мишка, під подушкою лежала яскрава, блискуча монетка. Він уже знав, що на неї купити. Тому з блискучою монеткою в кишені мерщій побіг до магазину.
Коли Мишко повернувся додому, на нього вже чекали Яринка і Тишко. Друзям так кортіло дізнатися, що ж він купив. Ти купив велетенське шоколадне печиво? Схвильовано запитала Яринка. А може, домашнього чужинця? Пищав Тишко, перестрибуючи з однієї лапи на іншу. Ні, відказав Мишко. Я купив телескоп, радісно вигукнув він. І тепер я зможу милуватися улюбленим зубом на небі.